В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президенти Джо Байден і Володимир Зеленський підписали двосторонню угоду про безпекову співпрацю між Сполученими Штатами та Україною на десять років. Церемонія відбулася в Італії на полях саміту Групи Семи. Раніше цього дня схожу угоду президент Зеленський підписав із японським прем'єр-міністром Фуміо Кішідою. Новий договір між Україною та США посилює співпрацю країн у сферах безпеки та економіки і підтверджує відданість Вашингтона довгостроковій підтримці України. Однак у документі не вказано, яку саме суму на допомогу Україні готові щорічно виділяти у США. Більше про нові безпекові угоди та інші підсумки першого дня саміту Групи Семи поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, президенти Сполучених Штатів та України підписали цю двосторонню безпекову угоду, вийшли до преси. Що ми знаємо про деталі цієї угоди і як коментують її підписання і важливість її виконання і Джо Байден, і Володимир Зеленський?
Український президент назвав угоду історичною. Я переглядав документ, який насправді не дуже великий. В ньому немає там кількості ракет чи танків, чи боєприпасів, які Сполучені Штати зобов'язуються постачати Україні, але натомість є зобов'язання дуже чіткої, передбачуваної довготермінової співпраці в питаннях оборони для того, щоб підвищити обороноздатність України, а також допомогти їй мати стримувальні чинники на майбутнє. У питанні досягнення справедливого миру сторони США і Україна наголошують на тому, що справедливий мир має базуватися на принципах суверенітету і пошанування територіальної цілісності відповідно до міжнародних законів і статуту ООН.
Богдане, ще одна важлива тема. Сьогодні президент Байден сказав, що все ж таки погодили лідери Групи Семи використання заморожених російських активів для створення спеціального фонду для України на п'ятдесят мільярдів євро. Що відомо про деталі цього плану і наскільки швидко Україна може отримати доступ до цих коштів?
Так, всі лідери тут в Італії сьогодні називають це здобутком. Про це говорили тривалий час, понад рік, фактично відтоді, як двадцять другого року, після початку повномасштабної російської війни, після початку вторгнення було заморожено активи як державні, насамперед Російського центрального банку, так і активи окремих російських так званих олігархів, наближених до влади осіб і посадовців. Йдеться про дуже серйозну суму, триста, приблизно триста мільярдів доларів. Але, наприклад, господарка зустрічі Джорджа Мелоні наголосила, що не йдеться про конфіскацію цих коштів, принаймні зараз. Йдеться про те, що на користь Україні буде зібрано позику на суму п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року. Обслуговування цієї позики відбуватиметься за рахунок прибутків з цих заморожених російських коштів. Отже, такий дуже цікавий фінансовий механізм, безпрецедентний, який ще належить остаточно оформити в деталях.
Богдан, у нас лишається буквально сорок секунд. Чи зазвичай так багато уваги на таких самітах приділяють одній країні, як от сьогодні цілий день так виглядає, був присвячений саме допомозі Україні?
На жаль, коли йдеться про Україну, то це стало звичаєм фактично вже зараз упродовж понад двох років у зв'язку з війною. Це найбільша війна у Європі з часів Другої світової. Ми маємо мільйони біженців, ми маємо десятки тисяч, а можливо і більше загиблих, десятки тисяч, можливо, ще й більше поранених і так далі, і так далі. Це, на жаль, стало вже нормою те, що поки триває війна, світ заявляє, що буде допомагати підтримувати Україну.
Це, безумовно, дуже важливо, і президент Зеленський сьогодні дякував за цю підтримку. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Побачимося в наступних ефірах. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку із Італії, де завершився перший день саміту Групи Семи. За днем другим будемо стежити завтра. Приєднуйтесь до програм «Брифінг» та «Час Тайм». Там буде ще більше важливих подробиць. На все добре, бережіть.